Добрий день, любі малята! Раді ми вас всіх вітати. Сьогодні на нас чекає цікава пригода. Для початку хочу вам загадати загадку. Він могутній, наче дуб, дуже довгий в нього чуб, серце він хоробре має, Україну захищає. Правильна відповідь — козак. А хто ж вони такі, козаки? Хочете дізнатися? Знаю я одного козака Богдана, якого ми запросили до нас в гості. Вітайте, козак Богдан!
Добрий день вам, добрі люди! Хай добро назавжди буде. Радий всіх вас вітати і не дам вам сумувати.
А розкажіть нам, Богдане, про козаків. Які вони були, чим займались?
У далекому минулому жили в Україні славні запорозькі козаки. Були в них військо, і керував тим військом славним гетьман. Кожен козак мав зброю, гостру шаблю, велику гармату, сухий порох та булаву. Над нашою країною не завжди сяяло ясне сонце, а траплялося, коли на нашу землю нападали вороги. І тоді встало на захист рідної землі славне запорізьке військо, щоб захистити дітей малих, дідів старих та весь рідний край. Воювали козаки добре, боялися їх вороги. Тікали далеко-далеко.
А наші діти також хочуть стати козаками. Розкажіть нам, що для цього потрібно?
Щоб козаком стати, треба силу волю мати. А чи сильні ви? Зараз перевіримо, пограємо в ігри змагання.
Сподіваюся, що ви готові до змагань. Ми заздалегідь писали у Viber групі, що потрібно підготувати. Нагадаємо: довгу мотузку, олівці чи палички для рахування, 4 аркуші паперу, 2 ложки, 2 миски, каструля, 10 кубиків конструктора Лего, 2 м'ячика.
Українцями ви народилися. Вишиванки у вас уже є. Але я хочу дізнатися, а чи вмієте ви танцювати козацький танець гопак?
Наші хлопчики ще маленькі, тому вони не вміють танцювати гопак, а вміють гопачок.
Ну що ж, подивимось.
Станьте дружно всі малята, потанцюємо завзято. Гоп-гоп, гопачок, затанцює козачок.
Молодці, козаки! Гарно танцюєте. А чи сильні у вас руки? Зможете перетягнути канат?
Дітки, візьміть мотузку, яку ви підготували, та поміряйтеся силою із тим, хто поруч. Один, два, три, почали! Сподіваюся, що наші маленькі козачата перемогли.
Щоб триматись на коні, треба ноги нам міцні, сильні ноги, дужі ноги, не злякаються дороги. Підем разом в присядку, це найкраща нам зарядка. Але щоб кінь був міцним, його потрібно підкувати.
Пропоную погратися в українську народну гру "Ковалі". Станьте, діти, зі своєю парою, слухайте уважно слова і повторюйте рухи за нами.
Куй, куй, ковалі. То великі, то малі. А старого коваля посадили на коня, дали йому молоток, щоб підкував чобіток.
Які молодці! А зараз перевіримо, чи вмієте ви скакати на конях.
Візьміть м'ячик та затисніть його між колін. І хто швидше дострибне до цілі, той переможець.
Я швидше дострибну. Ой, ой, ой.
Ех, який ти жартівник, козак! А тепер подивися, як наші діти вміють стрибати.
Які гарні вершники! Ось застала козаків нічка темна на роздолі. Треба всім їм відпочити, така у них доля. Любі, милі козаки, ви всі не журіться, а скоріше до роботи ви дружно беріться. І щоб всім лягти поспати, треба курінь збудувати.
Пропоную вам, діти, позмагатися, хто скоріше і краще викладе площинний будинок з олівців чи паличок для рахування.
Чудово, які справні козачата! Частенько бувало, доводилось козакам переправлятися через річку. А чи зможете ви, діти, переправитись з одного берега річки на інший?
Переправлятися будемо на плотах. Їх сьогодні нам замінять два аркуші паперу. Потрібно двома ногами стати на аркуш паперу, інший покласти перед собою на підлогу і переступити на нього. Далі беремо перший аркуш, кладемо на підлогу і також на нього наступаємо. Так продовжуємо до мети. Хто швидше добереться. Що ж, готові? Один, два, три, почали!
Ой, які ж ви спритні та винахідливі, ваші козачки. Молодці! У довгій подорожі після дня важкої дороги козаки відпочивали. Та який може бути відпочинок на пустий шлунок? Козаки були знатні кулінари. Дуже полюбляли козаки гречані галушки. Хочу подивитися, які ви спритні за обідом.
Потрібно ложкою перенести уявні галушки в свою тарілку, а замість галушок ви будете носити кубики конструктора. Хто більше галушок перенесе? Один, два, три, почали! Молодці! Спритні козачата!
Бачу, ви сильні, спритні і хоробрі. Але цього замало, щоб стати козаком. Треба ще любити свою рідну землю, рідний край і бути готовим захищати її в будь-який час.
Розкажіть усім нам, діти, як ви любите неньку Україну?
Вірш Лесі Пилипюк "Журавлик". З далекого краю, з далеких світів журавлик на крилах додому летів, минав океани, ліси й моря, дивлявсь крізь тумани, чия це земля, чиї це долини, чиї це луги, чию цю калину гойдають вітри. Пізнав Україну, моя це земля, моє тут гніздечко і мова моя.
Вірш Юрія Шкрумеляка "Я дитина українська". Я дитина українська, українського роду. Українці то є назва славного роду. Україна то край славний, аж по Чорне море. Україна то лан пишний, і степи, і гори. І як мені України щиро не кохати, мене ненька по-українськи вчила розмовляти. І як мені України щиро не любити, мене вчили по-українськи Господа молити. За свій рідний край і народ я Господа молю, зішли, Боже, Україні і щастя, і долю.
Я маленька українка, треба це всім знати. Українець я мій татко, українка мати. Українкою родилася, українка буду. Та про рідну Україну вік я не забуду.
Нині ви маленькі козачата. Отож пам'ятайте, дорогі діти, що ви є нащадками славних українських козаків. Тож любіть Україну, шануйте її народ. Хай кожен з вас своїми добрими справами і вчинками доведе, що козацькому роду нема переводу.
14 жовтня ми святкуємо День Покрови, День козацтва і День захисника України. Ми бажаємо привітати наших захисників зі святом. Прийміть у подарунок пісню "Таточку, татусю", яку виконує вихованка нашого дитячого садочка Настя Подольська.
Багато пісень ми про маму співаєм, в думках ми у неї весь час. Але ми прекрасно про те пам'ятаєм, без батька не було би нас. Ти сильний, красивий, я краще не знаю, а посмішка спокій сім'ї. Молюся до Бога, його я благаю, щоб довго ти жив на землі. Таточко, татусю, найрідніший мій, таточко, татусю, ти мов оберіг, таточко, татусю, ти один такий, боже мій татусю завжди молодий, боже мій татусю завжди молодий. Що впевненість твоя мене надихала, щасливо прожить кожен день. А я що про тебе, матусю, співала нових задушевних пісень. З тобою, я знаю, пройдем всі дороги, стежки, що до щастя вели. І завжди ми будем на рідні пороги вертатися, де б не були. Таточко, татусю, найрідніший мій, таточко, татусю, ти мов оберіг, таточко, татусю, ти один такий, боже мій татусю завжди молодий, боже мій татусю завжди молодий. Таточко, татусю, найрідніший мій, таточко, татусю, ти мов оберіг, таточко, татусю, ти один такий, боже мій татусю завжди молодий. Таточко, татусю, найрідніший мій, таточко, татусю, ти мов оберіг, таточко, татусю, ти один такий, боже мій татусю завжди молодий, боже мій татусю завжди молодий.
Слова привітання хочуть сказати вихователі Дитячого садочка.
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати та рідну Україну. День захисника вітчизни, мужності, геройства свято.
Козаче, воїне величний, прославлений ти у віках, у куряві в гарячих битвах ти торував свободі шлях. Козацтво, слава України – це гордість наша всенародна.
Козацька пісня в серці лине, хоч вже давно пройшли віки, ви зберегли нам Україну, навіки славні козаки.
І ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає всю нашу велику родину, рідну землю свою, Україну.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужно боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не злякати. Всім тим, хто життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка. Слава Україні!
Героям слава!
Тож шануймо в день святковий всіх без винятку військових. Завдяки їх чесній службі живемо у мирі, дружбі. Адже мир тоді панує, коли армія чатує.
Хай з кожним днем міцніє Україна, своє коріння, діти, збережіть, нехай у серці кожної дитини про Україну пісня зазвучить.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.